Наскільки легко викрасти дитину, да? Просто стоїте, да? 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 Скільки ви важите?
131.
131 кг. В мені 75. Да? Тобто майже різниця в два рази. Да, я зможу пронести 2 метри. Да? От. Ну, якби, але враховуючи, що різниця в вазі, ну, якби мінус в мою, да? То його, да, я можу отак от нести, да? Дуже далеко. Да? А, як правило, якщо це викрадення, ну, то несуть до машини, до дверей і тому подібне. Отже, якщо ми беремо дитину, да, її піднімають. Да? Якщо дитина маленька, її можуть піднімати прямо перед собою або можуть тримати. Да? Да? Перше, вибач, що вона може робити, це удари в пах. Друге, наприклад, якщо в пах вона по якійсь причині не дістає, да? Удари по очам. Що відбувається, коли дитина робить мені боляче? Я її відпускаю, і вона падає. Да? На що зверніть увагу, діти? Да? Коли ви вдарили, да? Вдарили, ви маєте приземлитись на ноги, хоча б спробувати. Чому? Тому що якщо ви впадаєте на землю, вам треба вставати і тікати.